Доброго дня! І сьогодні розповім про рент квартири в Торонто. Так, заходимо на сайт Kijiji Toronto. Kijiji – це такий сайт, де можна знайти все від машини до квартири. Так, далі шукаємо Real Estate, Long Term Rental, Long Term, тобто на довгий термін, і апартменти, Condo Houses. Apartment – це повністю рентовочний будинок, condo – це будинок, але там просто люди здають, і house – це дім. Так, бачимо, перша ціна 2290. Downtown Торонто, condo, тобто люди здають в будинку. І ось такий от будинок 2290. Ось така от кімната йде. З іншого боку вигляд. Знову з іншого боку. Доволі таки непогана. Санузел. І кімната. Балкон. Ну, великий балкон, чесно кажучи. Для Торонто це великий. Як в новому домі. Some utilities included, тобто щось включено, тобто або вода, або електрика включена в ціну. Так, отакий от перший condo буде. За 2290. Так, що тут ще є? 3005 з 1 березня. Трьохкімнатна. 2234. Велика люксова двохкімнатна Торонто в апартменті. Зараз побачимо, наскільки вона велика і наскільки вона люксова. Так, це вигляд, важко кажучи, сказати, чи з балкону, чи на вигляд на будинок. І сам знову так, карта. Allen Road – це початок хайвею. Біля хайвею вже непогано. Але райончик такий, я вам скажу, не любителя. Я б там не жив. Але кому як подобається. І такий простора така кімната, я вам скажу. Балкон. Так, така невеличкі сходинки. Треба бути обережним, щоб не вбитися вночі. Тому що такого планування я дуже рідко зустрічаю, чесно кажучи. І скло поставили, щоб дійсно не перечепитися і не вбитися. Така загорожа невеличка. Ну, непогана кімната.
Так, що далі? Тобто це була living room. Спочатку була living room, потім була кімната, санузел і зараз от laundry. Тобто тут загальна для всіх laundry, сушильня та пральня у такому от building у. Ну, більш-менш добре. Але 2900 це дорого. А для Торонто це вже майже нормальна ціна, але взагалі це трошки дороговато, ніж навіть в моєму building у two bedroom буде коштувати десь 2,5, я думаю, 2600. Так, ідемо далі. Район. Район Актон. Актон — це навіть не Торонто. Це десь кілометрів буде 60 від Торонто. Бачите, до Торонто, Місісага і Актон. Так, трошки далеченько. Але якщо ви в тому районі працюєте, то добре для вас буде. Ну, непогано так на фото виглядає. І ціна. Ціна 1875. Це дуже добра ціна. Як для такої apartment, кухня непогана дуже, добра. Так виглядає. Кімната також простора. Як для Торонто взагалі я кажу, що простора. <laughs> Санузел такий добрий, балкончик невеличкий, такий охайний. І laundry також загальна. Загальна для всіх. Такий невеличкий літній садочок є. Ну, красивий, де можна літом посидіти, пожарити барбекю. І в такому будинку. Ну, добре, добра ціна, добрий будинок, добрий apartment, але знову в Актоні десь кілометрів 60 від Торонто буде. Так, 1850 було. Так, що далі? 2820 є, 2,5. Трьохкімнатний basement available. Basement то підвал. Такий жилий підвал, так скажемо. Так, цікаво, що у нас тут є в цьому підвалі. Так, такий виглядає просторо. Своя laundry, вже добре, це вже добре. Так, дуже просторий basement виглядає, але, як бачите, немає вікон. Тобто це от недолік, що ти живеш на рівні з землею. 2,5. Ну, я скажу так, як для Торонто це непогана ціна. Так, що маємо далі? Ну, це навіть в Місісазі було. Ну, як передмістя Торонто, так що Місісага. Так, що тут є ще у нас? 1550. Одна кімнатна студіо. Студіо — це взагалі дуже-дуже одна кімната, дуже мала, санузел і все, в принципі. Якщо ви бачите, яка от на фотографіях дуже мала. Є, якщо кажуть у Торонто, one bedroom кімната, тобто є one bedroom, це рахується як дві кімнати по українському. Тобто одна йде living room, тобто їдальня, і одна bedroom, тобто де спати. Ось так от, спальня. Тобто, взагалі, якщо кажуть one bedroom, це дві кімнати. А тут врахується як одна. І це от студіо, це дуже мала кімната, навіть просто одна кімнатна. Як ви бачили на фотографіях, вона дуже дійсно, дійсно така мала. 1550 її ціна. Так, що далі? Ми маємо Bachelor. 1895. Bachelor – це по-українському одна кімнатна, але вона більше, ніж студіо. І район такий, де район DVP, Don Valley, біля хайвею, це даунтауні Торонто. Самому даунтауні. Так. Ну, так, трошечки, трошечки вище даунтауну, трошечки, як можна так сказати. А в такому будинку воно знаходиться, це, я гадаю, що це хол, це не кімната, це хол, як бачите. Ліфти. А це вже от кімната йде. Ось з одного виду, сюди от на комп'ютері домалювали меблі, як воно може виглядати, щоб здати краще. Це з іншого боку. Виглядає так, на комп'ютері намальовано добре. Це має навіть невеличкий тренажерний зал в цьому будинку. Ну, добрий зал. Невеличкий басейн, також добре. Сауна є своя в цьому будинку, також добре. І ось сама кімната, сам bachelor. Як ви бачите, дуже-дуже мала. Але більше, ніж студіо. І ось кухня. Така от невеличка кухня є. Там он вход.
Да. І це з іншого боку. Такий балкон також невеличкий там є. Санузел. Ну, непоганий санузел. Кухня більш-менш нормальна. Є плита, є холодильник, якщо вже добре. Ну, плита і холодильник взагалі-то є завжди. Немає меблів, а плита, холодильник є завжди. І такий балкон. Оце от вже бекграунд намалювали на фотошопі. Так, це laundry, загальна laundry для всіх є. І в такому от будинку. Як за 1900 майже, no utilities included. Тобто за електрику, за воду придеться платити, звісно, окремо. Та плюс інтернет ще. Тобто буде значно дорожче. Ну, дороговато, дороговато, звісно. Але такі от у нас зараз ціни тут. 2400. Upper Beach Prime Location. Brand new one condo. Так, нова однокімнатна, тобто one bedroom. Ну, кажу one bedroom, рахую дві кімнати. Living room та bedroom. Так, в такому от районі. Ну, такий, можна сказати, більш-менш спальний райончик. Це East Торонто. Не дуже-дуже East, але трошки East від Downtown. Іде от highway, тут Downtown, а тут от таке от це місце. Highway от DVP через Торонто йде. І що добре, що це місце, це от Торонто йде. Добре, що це місце знаходиться недалеко від озера, як ви бачите. Тобто, якщо добра погода, то можна пройтися до озера, покупатись. Озеро може бути тепле літом, іноді буває тепло, так. Взагалі-то воно холодне, але іноді буває літом дуже тепло, якщо можна купатись. І пляж. Це от Woodbine Beach, Woodbine Park. Дуже великий пляж, піщаний. Ну, добрий пляж, класний. Так що якраз для любителів, хто любить ходити, хто любить купатись, це от добре буде. І от це от one bedroom apartment. Кухня, як ви бачите. Це от кімната, спальня, душева. Ну, непогано, доволі таки. А це хол в цьому будинку. Так виглядає.
Також є свій невеличкий тренажерний зал, знову хол, щоб не знаю навіть, що там робити в тому холі, зустрічати, ділові зустрічі проводити, скажімо так. І Some utilities included. За 2400, тобто або електрика, або вода вже включені. Йдуть у суму. Some utilities included. А сам ні, тобто або електрика, вода буде платною. Так, що ми маємо? 2,5, 2,5, 2300, 2400, 3800 навіть дивитись не буду. 3 bedroom. 1300. Кімната. Так, це тільки кімната. Окрема в або condo, або в домі. Так. На карті Bayview, Don Valley. Це де якби трошечки північніше, ніж downtown. Це північний Торонто рахується. Буде рахуватись. Така на любителя area, чесно кажучи. Я б там не хотів жити, але багатьом подобається. Да. Так, що тут ще є у нас? Так, це он highway йде. 401. А навіть то, да. Біля хайвею це вже добре. І от така от, бачите, кімната. Санузел. Ну, вікна є. Вже добре. І ось така невеличка дуже кімната. З невеличким столиком. Як для, навіть не знаю, хотів сказати для однієї людини, але зараз так скрутні часи, то для сім'ї. На перший час, то шкафчик невеличкий. Можна жити. А коли я приїхав в Торонто 15 років тому, такий душ є. Кімната коштувала, я рентував кімнату за $400. Зараз кімната коштує $1300. Такі от ціни взлетіли. Мар'яна. Так, це ім'я, хто здає цю кімнату. Що далі? 200. Bachelor available. 2000. Two bedroom плюс two bath in basement. В basement. 750. Кімната для дівчини.
Або для жінки написано female. Кетрін здає цю кімнату. І 750 все включено. Ну, доволі таки добра ціна, можу сказати. В районі. Так, де це райончик? Райончик дуже таки добрий, я вам скажу. Біля High Park, це дуже великий і дуже-дуже красивий парк в Торонто. Там класно гуляти от літом та будь-яку пору року. То буде завжди де погуляти. І Subway недалеко. Ну, тобто метро дуже близько звідти. Але, як ми бачимо, є санузел, фотографія. І не знаю, чи це кімната, чи це не кімната. Якось воно якось так незрозуміло тут. Що і як. Як самої кімнати, то дуже погано видно. Але це $750, то піде. Так, що далі? У нас є 2600 two bedroom apartment в Торонто. 2795. Так. Що ще, що ще? 350, 2800. Як ви бачите, ціни кусаються. Luxury finished one bedroom. 1800. One bedroom plus den apartment. North York. Цікаво. 1800, одна one bedroom plus den. Den — це такий придбанничок. Одразу біля хайвею. Ну, якщо буде машина чи є машина, то непогано. Але вона знаходиться в Скарборо. Зрозуміло, чому така ціна, тому що район Скарборо сам по собі такий рахується індуський, як дуже багато індусів там живе. Такий не дуже добрий райончик. Але, як ви бачите, кімната, кухня. Така тут частина кімнати видно. Такий коридорчик. Сама кімната. Ну, ви все бачите самі. Якось хмурнувато. Душова. Ну, душова непогана. Ну, здається, що так більш-менш добра, але якось воно темно дуже все тут. Чи то вночі знімала, чи то. Ну, якось так. Небагато світла тут. Можливо, ціна, тому що район не дуже, та кімната така темна, і 1800. Тому і коштує. Так, побачимо, що ще є далі.
Да, сьогодні в Торонто шквал, вітер дує 80 км на годину. Такий. Вчора був сніг, потім дощ, потім знов щось, сніг якийсь, такий на вулиці твориться. Взагалі, дує, дує, дує. Кажу, десь 80 км вітер дує зараз. Весело, весело. На вулиці. Так, повертаємось до кімнат. Які добре якраз зараз сидіти. Або десь ще бути, гуляти десь всередині. Так, 2719, 2395. One bedroom plus den apartment in Brampton. Цікаво. Так, fall in love with your... Закохайтесь. Ну, подивимось, що це таке. One bedroom plus den. В такому будинку. Але я одразу кажу, в Брамптоні. Це передмістя Торонто і знову індуський район, там дуже багато індусів, тому на любителя, скажімо так, на любителя. Що добре, що біля хайвею знаходиться, але я б там не жив. Такий от басейн є, де можна літом покупатися. І все. Доступу до фотографій самого апартменту немає. Ну, добре тоді. Йдемо далі. Так, цей проїхали. 1800 Spacious one bedroom plus den. 250 one bedroom plus den. 1200 Newly renovated basement. Ось такий от basement, підвал. Жилий підвал, скажімо так, в районі Downtown Торонто. Да, в даунтауні знаходиться. Тобто в самому центрі Торонто. Майже. І така от невеличка кімната. Подивимось, це кухня, невеличкі вікна. Як я вже казав, холодильник є завжди та плита є завжди. Ось сама кімната знов, як ви бачите, невеличкий столик, невеличка кровать, невеличкі вікна, так, щоб кого немає клаустрофобії, то можна жити. І хто хоче зекономити грошей, також можна жити. От санузел такий непоганий, то Піде, скажімо так, якщо нема грошей або хочеться зекономити гроші, то жити можна. За 1200, я вам скажу зараз, цими цінами можна жити. Так, можна спокійно жити. Добра ціна. Так, ідемо далі. One bedroom plus den. 250. Подивимось на карті, що це Weston Park. Так. Так, трошки побачимо, де це. Торонто, Еглінтон Вест. Також недалеко від даунтауну. Dundas Yonge Square — це самий центр даунтауну, тобто це в даунтауні. Також недалеко від даунтауну, скажімо так. От. Недалеко. І недалеко від Хай Парк. Також, бачите, декілька парків поруч є. Косто Італія, італійський райончик тут. Тобто райончик непоганий. Добре. Так, оце от living room, кухня і den. Це кухня. Ну, така добра. Renovated недавно. Den, як ви бачите, такий предбанничок невеличкий, де можна або жити, спати, маю на увазі, як спальня йде, або можна якийсь непотріб зберігати. І ось от кімната, балкон. Laundry вже своє, не загальне. Це добре, це вже добре. Так, але щось я не бачу. Був living room, den, а де сама кімната? Щось я не бачу фотографії самої кімнати. Так, санузел. Немає. Ну, добре. Десь пишуть, що one bedroom plus den, але якось не показали фотографію. Some utilities included за 1250. Тобто, знов таки, або вода включена, або electricity включено. Так. Що далі є? Так, 1400, 1850, 2250, 2800, 3 bedroom house. Але щось дуже дешево. Я вам скажу, за house дуже дешево. Так, і це от Apartment in Liberty Village. Liberty Village — це добра area, я вам скажу. Біля озера, парк, велосипедні дорожки, бігові дорожки, біля хайвею. Добрий район, дуже добрий район.
І є велосипеди такі, що там в одному місці береш, в іншому місці здаєш. Так от вздовж Lakeshore йде це така area. Якщо бачите, там пляжі далі є, ці парки. Ну добре, як для прогулки літом, восени, кінець весни, дуже добра area. Аеропорт рядом, якщо це не турбує, а не основний аеропорт Торонто. У нас тут два аеропорти, є такі невеличкі ще на острові, Білі Бішоп аеропорт. Тобто, якщо це не турбує, то можна жити. Але ціна 2600. Такий от вид з вікна. Є. За 2600 доларів. Ну, непоганий. З видом на озеро непогано. Сама кімната, кухня, санузел такий йде, пральня своя вже добре, і den. Такий придбанничок. Як казав, можна там ще зробити як окрему кімнату, або можна якийсь непотріб зберігати. І знову пишуть, що one bedroom, але саму кімнату не показують. Показують living room, кухню, но разом тут йде і кухня, і living room, але самої кімнати не показують. Так що ось такі ціни. Дякую вам за час та бувайте здорові. Всього найкращого.